Детальніше про вчорашню атаку на штаб Чорноморського флоту маємо дані від Кирила Буданова. Давайте пригадаємо, що відомо вже нам у нашій розвідці. Отже, у Севастополі загинули щонайменше дев'ятеро осіб і ще 16 поранені, серед них російські генерали. Так, у українській службі «Голосу Америки» прокоментував бавовну в Криму начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов і запевнив, що серед поранених у дуже важкому стані командувач угрупування російських сил на Запорізькому напрямку новоспечений генерал-полковник Романчук. А начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває зараз без свідомості. До вчорашнього дня він був командиром бригади берегових військ Північного флоту Військово-морського флоту Росії. Водночас Буданов не підтвердив повідомлень про ймовірну загибель командувача Чорноморського флоту Російської Федерації адмірала Віктора Соколова. Про його стан інформації в ГУР наразі немає. Як і немає, власне, інформації про точну кількість постраждалих рядових військовослужбовців.